Прийміть мої щирі вітання. Хто зараз зайшов на канал послухати, значить, на рахунок цієї теми, просто думку зі сторони другої людини, це моєї думки, друзі. Хтось може то приймати, хтось може то не приймати. Знаєте, а в третьому випадку воно може просто врятувати все життя. Наприклад, знаєте, розумна людина, вона повинна прислухатися до других, знаєте, таких історій, або дивитись на чужі помилки не для того, що то хтось каже краще, я краще не кажу, але для того, щоб просто нагадати цю тему, бо і вона заставляє людину дійсності знову ж таки роздумати на рахунок цієї теми. Я тут кажу просто свою думку. От, е, чоловіки, які, ви знаєте, притримуються приблизно таких моральних цінностей, вони зрозуміють і, напевно, що нічого тут дивного не побачать. Чоловіки, які не притримуються моральних цінностей і думають, що то собі життя так-сяк, можна собі як жити не будь, то, напевно, що скажуть, та не розказуй нам, хто ти такий і тому подібне. Я нікому нічого й не розказую. Друзі, це просто моя думка. Хто хоче слухає, хто хоче не слухає, хто хоче підписується, хто хоче не підписується. Ну, бачу по цьому, бачу по... Просто, що на каналі було от двадцять, двадцять один чоловік недавно, а тепер уже двісті там з чимось, то я думаю, напевно, що, що, як вам сказати, що людям подобається е, співставляти чиюсь історію іншу зі своєю. І це добре. І це добре, я намагаюсь просто показати на себе як на прикладі. Е, в даному випадку, як я то розумію, і таке саме скажу і про жінок. Якщо жінки думають, що одруження це просто так, можна чоловіка замінити на іншого, то ви дуже помиляєтесь, бо на такого заміните, що потім будете тікати до того першого, але перший не прийме і одним словом життя буде зіпсоване. Дуже рідко попадає так, що другий чоловік кращий за першого. Це дуже рідко, це у виняткових е, цих во, у виняткових е, випадках, я би навіть так сказав. Тому навіть і не думайте свого чоловіка лишати, міняти на другого, бо і другий лишить, і перший вже не прийме. Це буде повністю зіпсоване життя. Як ваше? Ну, так швидше за все і чоловіка, але чоловіку легше дати по тому раду, навіть як жінці. Тому жінки, ви трошки притерплюйте своїм чоловікам, а не робіть так, лише щось не сподобалося, зразу торби пакуєте і тікаєте, бо це не є вихід. Це не є вихід, це потім будете ходити попри хату чоловіка і казати, вибачай, я щось неправильно зробила. А для, а для чого починати то?
Просто вже по тому ваш чоловік буде розуміти, яке в нього до, до вас буде ставлення і у вас яке до нього ставлення. Тому я, я виступаю тут, знаєте, за що? Своєю думкою, за примирення. Ну, чоловіки можуть казати щось про мене погане, а жінки про мене погане. Але я вам скажу, я і на тій стороні, і на тій. Я за, за тримання сім'ї, за утримання того шлюбу до кінця життя. Я за примирення. От моя думка, яка донести це. І я хочу, знаєте, якщо десять не сприймуть, двадцять то не сприймуть. А якщо сприйме один і помириться дома з жінкою, а жінка з чоловіком. Ну це хіба не, то не даремно була моя ця історія така, що я розказую, то, що я просто наблюдаю, ну, у другому, у других життях інших людей. І знаєте, хтось задумується, просто дивиться, а хтось дивиться і просто задумується. І я зрозумів, що цей канал взагалі створений для того, щоб можна було поговорити, можна було просто сказати свою думку, а воно вже як буде. А воно вже як буде, тож ніхто нікому за це не платить. Бачите, от якось кожний хоче за слушну пораду, щоб комусь щось віддячили, а хоч і грядку пішли скопали, хоч за то. А я хочу просто, знаєте, як вам сказати, добре би було, якби і я колись щось учув таке від другої людини, що мені поможе. І багато чув, і знаєте, як то вдячно. Та людина і не знає, а я думаю собі, як добре, що я то почув. Просто є багато дуже висказувань на рахунок цього, різних таких різних висловлювань, різних різних, е, друзі, таких, що цей, що, як вам сказати, що воно просто надумано на столику, намальовано ручками. Є багато різних історій і життя, яких ніколи в житті не було, але вони розказуються, переказуються, бо це написав якийсь писатель, сидів за листочком, просто щоб колись читали і казали, о, який видатний писатель. Кожна історія, вона комусь подобається, комусь не подобається. Воно так було завжди, але це не означає, що комусь воно не підійшло і не підійшло всім. Можливо, комусь воно і підійде. Це, ця історія корисна буде, як послухати, знаєте, і чоловіку, і жінці. Я це ніде не беру, це моя думка, знаєте, я не переказую тут чужі думки, чужі слова. А це моя думка, і я не кажу, що, знаєте, хочу вас щось навчити. Я хочу сказати, знаєте, я хочу просто сказати. А вже ваша справа слухати, то просто взагалі приділяти час цій історії. Тут буде, значить, пару частин про одруження, це вже ваша, Така, знаєте, справа, чи просто, ну, приділяти тому час. Але я думаю, якщо люди люблять слухати різні романи, там, знаєте, фантастичні історії, різні аудіокниги слухати, знаєте, як, яке просто написано будь-ким. Ніхто не знає того автора, але історія немов без життя, яка і близько відношення до життя не має. Але люди ще, знаєте, то і слухають, і ще так переймаються, так переживають. Ой, яка історія! Так це воно все видумано. Всі історії ті видумані. Значить, на реальних, на реальних фактах, ви знаєте, історії одиниці. Все видумано. І при тому, що люди беруть то до свого життя, знаєте, хочуть навіть застосувати, а потім, оказується, воно зовсім не працює і зовсім, зовсім не так. Ще й нароблять дома халепи. А тут нема такого, знаєте, тут нема нічого видуманого, тут нема нічого надуманого, тут нема нічого чужого. Тут нема нічого такого, знаєте, що я... От, я говорю зараз так, як є, у мене немає навіть, у мене немає там в руках якогось там, знаєте, цих во. Е, ну, якось я не готуюсь тако, ну, що, щоб собі щось там понаписувати, знаєте, треба чи не треба, потім я тут розказую то. Та це і відчутно по людській інтонації, коли вона говорить, щось читає, або коли говорить просто так. Я просто і зараз замислююся і задумуюся тако, що, вибачайте, що я так повторююся різними словами, але то ну, так для зв'язки слів. Думаю, кожний, кожного з нас і у лексиконі є слова такі, що і такі, і вони є і замінники зразу, і то все. Але я хочу сказати, що якби головне, щоб воно до душі до нас доходило. До мене першим ділом я кажу і може ще до когось. Я, друзі, тут від щирого серця все говорю. Мені, ну, як вам сказати, мені, ну, мені вже не байдуже, мені вже не байдуже, мені би вже хотілося, знаєте, мені би хотілося би це... Бо буває так, що мені пишуть люди, пишуть люди, ну, і я вдячний таким людям, що пише коментар людина і, ну, наприклад, там, один чоловік написав, що нарешті я там почув то, що йому треба було почути. Це мене так підбадьорило, я думаю, вроді нічого такого і не сказав, але як людині пригодилось. Воно просто з другого життя, знаєте, ну, з мого життя. В основному це з мого життя все тут розказую, а, е, знаєте, і свою думку, може, щось я ще й не приходив у житті такого. Е, але я розказую просто тут свою думку. От, е, трошки відійшов від теми, вибачайте, щось таке якось, ну, як, як іде, так іде вже, ну що тут уже. Що кажеться, то має казати, що є в душі, то й кажу. А на рахунок одруження, це довга тема. Та й буду трошки говорити.
Чи то може якось трошки би такого, трошки би такого, щось, може би і на другу тему поговорив, бо є багато людей, хто ще й не одружений, може підписаний, може то ще й не цікаво слухати. А є багато людей, що може якось і воно і не цікаво, то, бо тема одруження, ну, якби там все добре, і та й дякувати Богу, і не треба там порадів, як кажуть, ніяких. Та я і не є такий порадник, але просто свою думку виказую. Тому, ну що, друзі, тоді, може, щось і на другу тему я скажу в майбутньому вже, аби було якось, може, таке, знаєте, різноманіття. Але на цю тему, ну, хіба ще так добавлю в цьому. Це така, виходить, четверта частина, що сім'ї бережіть, бо першу сім'ю, ви розумієте, ну, їх створює дійсно Бог. Друга сім'я — це вже люди створюють. Буває, що я казав, що я не, таких людей не засуджую, у кого там щось не склалось, не вийшло у першому разі. Бо це буває. Ну, це життя, на жаль, тут і від цього не втекти, різні є моменти. Я просто кажу, якщо можна, бережім сім'ї. Якщо можна, треба берегти. Бо є дуже багато факторів. Я буду говорити ще, можливо, може і зразу би говорив був після цього. То вже і так трошки затрималось відео це. Значить, як, як друзі можуть вплинути на нашу сім'ю, як вони можуть зруйнувати сім'ю. Це друзі як дівчини або жінки, так хлопця або чоловіка. Вони дуже часто, в кого щось не склалося, або хто ще не має того, хочуть зруйнувати. І ви знаєте, я напевно що розкажу, як я це бачу, як я це бачив кругом, і по своїх знайомих, і до чого воно все довело. То. Але вже напевно, що в наступній історії, у наступній частині. А зараз, ну, я всім вдячний, хто приділив увагу. Щиро вдячний і щиро бажаю всім і щастя, і здоров'я. Це не просто слова. Це слова, ну, можливо, вже хтось і не повернеться на канал, раз послухали, щось може і не підійшло. То все одно я вам це кажу, щоб ви знали, я вдячний кожній хвилині, якій ви присвятили тому, що я кажу, бо це для мене важливо, значить, це було якось, може, чи не даремно, чи як назвати, я не знаю, але так і це теж якийсь певного роду є такий труд, ви знаєте, поділитись від щирого серця чимось таким, що, ну, якби без фальшу, я би так сказав. Воно просто так, ну, знаєте, таке за гроші не купляється, такі, таке просто так і в книжках не шукається. Коли можна не тільки там послухати, що я сказав, а і я можу запитати людини, і ще десь можете запитати або послухати, але хто говорить від щирого серця. Мається на увазі про всіх, але хто говорить від щирого серця. Е, дякую, друзі, наразі дякую. От, що хто був зі мною присутній, на все добре вам, на все добре вам. Ну і до наступної зустрічі. Всього файного вам, всього файного, всіх благ. Все, до наступної зустрічі.